В цьому році вже зареєстровано 1184 факти шахрайств, що на 711 більше, ніж минулого року. Найбільш поширеними видами шахрайств це в нас залишається як топ, це телефонні шахрайства, це фішингові сайти, це також об'яви на месенджерах в Телеграмі, в соціальних мережах Facebook, Instagram про продаж того чи іншого майна. В нас потерпілими від шахрайств є всі види населення і верстви, так само як державні службовці, навіть дітки, так само є і журналісти випадки. Приклад, в соціальній мережі Facebook, от вчора буквально ми вручили 50 епізодів, де здійснювали через мережу Facebook, здійснювали продажу різних товарів людина. Має 50 фактів підозри, встановили його, зараз будемо вирішувати про обрання йому міри запобіжного заходу. Квартирні аферисти, де підробляли документи на спадщину, більше 10 квартир заволоділи у громадян. Дуже поширений факт є, це люди, які утримуються в місцях позбавлення волі. Вони здійснюють звідти дзвінки. У нас також розслідуються такі кримінальні провадження, вже задокументовані групи, порядка 40 епізодів. В виправній колонії телефонували, представляли, продавали через мережі OLX, інші соціальні мережі, представляли з працівниками банку і дурили людей. Проблемніше то, що вони почали використовувати не соціальні мережі, от ви їм перевели гроші на карту чи заволоділи грошами з картки потерпілого, вони їх не обготівковують в Україні. Вони їх починають перекидувати по системі банку або на криптобіржі, які знаходяться за кордоном, або виводять на карти, які є за кордоном. Що не треба робити? Наприклад, телефонні шахрайства. Часто вам телефонують, що вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція, ми здійснюємо перевірку клієнтів, нові правила під час військового стану. Найбільш кмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу для підміни номеру телефону. На іншому кінці проводу може бути навіть окупант, а на екрані вашого гаджета буде відображатися український номер банку, пенсійного фонду, податкової, поліції тощо. Пам'ятайте, що з ким би вам не представлявся співбесідник телефоном, і які б приводи не називав, не повідомляйте йому ніколи свої реквізити банківської карти, особливо пароль ЦВВ, термін дії картки, одноразових паролів СМС для <clears throat> даних для авторизації онлайн-банкінгу. Навіть в умовах війни справжні співробітники банку або працівники державних установ не запитують таку інформацію.